Добро пожаловать на конец ноября на запуск объекта. Очень рады будем видеть.
В Ізяславі іде до завершення будівництво першого складу силосного типу на 5 тисяч тонн. Тут будуть сушити і зберігати зернові.
Тобто доробка, сушка, все, що, зберігання.
Абсолютно верно. Абсолютно Хранение обязательно. В далеко идущих планах, возможно, даже какая-то переработка зерна и масличных культур.
Думаю,
Либо комбикормовый, может быть, либо маслоэкстракционный.
щось нове треба започатковувати, дивитися по різних культурах, не тільки зосереджуватися чисто на зернових культурах, правда?
Загальна вартість об'єкта близько 20 мільйонів гривень. Будують комплекс для просушки і зберігання зерна за ліванські інвестиції.
Треба підтримувати всіх, хто хоче щось робити. Ніхто з собою це не забере нікуди. Понимаєш? Воно залишиться тут, на цій промисловій зоні в Ізяславському районі.
Ну, правильно еще будет <laughs> обязательно то, что на сегодняшний день, как мы зашли сюда, да, нам всячески оказывается помощь, как со стороны главы администрации района Виктора Федоровича Разумного, так и со стороны мэра и, естественно, всех, скажем так, структур, которые могут обеспечивать деятельность. Вот. Единственное, есть просьба к вам по вопросу газа.
Угу.
Есть проблема с поставкой материалов.
Оформити доручення на облгаз, на Юрченка, да, стосовно вирішення даного питання і чітко взяти на контроль.
Василь Ядуха зазначив, що питання будівництва зерносховищ актуальне на території краю, адже валовий збір збіжжя на Хмельниччині зріс майже вдвічі і наразі складає більше 3 мільйонів тонн. Нині в нашому регіоні діє 29 сертифікованих хлібоприймальних підприємств.
Сьогодні прийнято рішення по області побудувати за 2, 3, 4 роки щонайменше таку кількість зерносховищ, яка б дала можливість додатково ще зберігати, переробляти 700 тисяч тонн зерна. Ми вже маємо певні результати, тому що в минулому році ми на 30 тисяч тонн побудували в Теофіполі хлібоприймальне підприємство компанія «Україна 2001». І сьогодні проходить сертифікацію ще три значить, хлібоприймальні підприємства. Це в Чемеровецькому, Старокостянтинівському районах, тобто Балин, ви знаєте, і в Красилівському районі. Це місткістю разом це буде 450 тисяч тонн.
Потрібно ще щонайменше 5 таких елеваторів місткістю від 50 до 100 тисяч тонн. Їх побудові влада буде максимально сприяти, адже в області створені належні умови для втілення в життя задумів іноземних партнерів, наголосив Василь Ядуха.